Чи потрібно мити голову щодня? Це питання ще обговорюють. Скільки разів на тиждень чоловікам варто це робити? Відповідь залежить від типу волосся і способу життя. Якщо ви багато пітнієте або часто використовуєте засоби для укладки, мийте голову частіше, але щоденне миття не є обов'язковим. Оптимально кожні два або три дні. Для сухого або кучерявого волосся може бути достатньо раз на десять днів. Миття голови усуває шкірне сало, але також стимулює його вироблення, тому часте миття може нашкодити. Шкіра голови краще регулює вироблення сала, якщо ви рідше миєте волосся. Якщо ви хочете мити голову щодня, обирайте ультрам'які шампуні без агресивних сульфатів. Зволожуйте волосся після миття, або ж просто ополіскуйте волосся теплою водою. Якщо волосся швидко жирніє, з'являється свербіж або сухість, це може бути ознакою надто частого миття. Спробуйте рідше використовувати шампунь і оберіть альтернативні методи догляду. Миття голови щодня не є необхідним і може бути навіть шкідливим. Прислухайтеся до своєї шкіри голови, вона підкаже, що для неї найкраще. У світі шоу-бізнесу піар-романи стали звичайною практикою. Зірки часто опиняються в центрі уваги через нові стосунки, але не завжди це справжнє кохання. Багато хто використовує такі романи для привернення уваги або покращення іміджу. Піар-роман – це інсценовані стосунки. Вони допомагають досягти певної мети, як от підвищення впізнаваності або просування проекту. Зірки можуть з'являтися разом на заходах чи публікувати провокативні фото. В Україні є приклади таких романів. Настя Каменських і Потап довго заперечували стосунки. Це могло бути частиною піар-стратегії. Тіна Кароль і Дан Балан також грали на публіку. У світовому шоу-бізнесі Тейлор Свіфт і Том Гіддлстон мали короткі стосунки. Їх вважають піар-ходом. Кім Кардаш'ян і Кріс Гамфріс одружилися, але розлучилися через сімдесят два дні. Це весілля теж підозрюють у піар-цілях. Леді Гага і Бредлі Купер викликали чутки про роман під час роботи над фільмом. Це збільшило його популярність. Варто пам'ятати, що не все, що виглядає як кохання, є справжнім. Критичне мислення допоможе розпізнати піар-роман. Якщо історія раптова і публічна, можливо, це лише частина шоу. двадцять другого квітня віряни згадують святих Теодора Сикеота і Віталія. Це також світлий вівторок. Люди відвідують одне одного, куштують паски та співають гаївки. У цей день не слід займатися важкою працею чи хатніми справами. Теодор Сикеот народився в селі Сикея біля міста Анастасіополь у Малій Азії. У шестирічному віці його мати подарувала йому золотий пояс, сподіваючись, що він стане воїном. Проте у вісні їй явився святий Юрій Борець. Він сказав, що Теодор має служити Богу. У чотирнадцять років Теодор залишив дім. Він оселився при церкві Георгія, де став священником і монахом. Сьогодні не можна сваритися, лихословити, лінуватися і заздрити. Заборонено зловживати алкоголем та їжею, бути жадібними. Важливо не відмовляти у допомозі та не сумувати. Якщо погода хмарна і дощить, очікуйте похолодання. Яскраве сонце обіцяє теплу погоду. Також двадцять другого квітня відзначають Міжнародний день Матері Землі. Його встановила Генеральна асамблея ООН у дві тисячі дев'ятому році. Ще сьогодні святкують Всесвітній день селфі Землі.
Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Незабаром грози накриють кілька областей. Штормове попередження оголосили на двадцять друге квітня. Так, у вівторок вдень на Закарпатті та Прикарпатті очікуються грози. Це перший рівень небезпечності – жовтий. За останню добу українські захисники ліквідували тисячу сто тридцять окупантів. Загальні втрати Росії у повномасштабній війні проти України вже перевищили дев'ятсот сорок три тисячі осіб. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Також знищено десять тисяч шістсот вісімдесят три танки та двадцять дві тисячі двісті дев'яносто шість бойових броньованих машин. Артилерійських систем знищено двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Засобів протиповітряної оборони знищено тисячу сто сорок. Літаків знищено триста сімдесят, а гелікоптерів триста тридцять п'ять. Безпілотників знищено тридцять три тисячі триста вісімдесят вісім. Крилатих ракет знищено три тисячі сто сорок вісім. Також знищено двадцять вісім кораблів чи катерів та один підводний човен. Автомобільної техніки знищено сорок п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім одиниць. Спеціальної техніки знищено три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць. Генштаб наголошує, що через нові розвідувальні дані деякі цифри втрат можуть бути скориговані. Це стосується особового складу, броньованих машин, артилерії та систем залпового вогню. Загальна кількість оновлена, а втрати за останню добу подаються як зазвичай. Україна втратила ще одного захисника. Андрій Шулик, військовослужбовець з Полтавщини, загинув тринадцятого квітня. Це сталося під час боїв на Донеччині. Андрій був частиною гірсько-штурмової роти. Загинув, виконуючи бойове завдання біля вільного поля. Вічна пам'ять і слава героєві. Папа Римський Франциск пішов з життя двадцять першого квітня вранці. Останній раз його бачили на публіці на Великдень. Тоді він зміг сказати лише кілька слів благословення з балкона базиліки Святого Петра. Його промову зачитав помічник, бо Франциск був дуже хворий. В останній промові папа згадав одинадцять країн і шість регіонів, де тривають конфлікти. Він висловив занепокоєння щодо воєн і зневаги до вразливих людей. Франциск молився за християн у Лівані та Сирії, а також за мир у Ємені, Судані та Південному Судані. Він згадав про насильство в Демократичній Республіці Конго і перемир'я в М'янмі.
Папа молився за справедливий мир в Україні. Він висловив жаль через страждання в Газі. двадцять першого квітня помер папа Римський Франциск. Понтифік довго і важко хворів. Видання «Ватикан Ньюс» підготувало відео про життя папи. У ньому показані моменти з дитинства Франциска, юності та єпископських свячень. Ілон Маск і його команда, відома як Додж, отримали доступ до секретної бази даних Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Ця база, що називається ЕКАС, містить інформацію про легальних і нелегальних іммігрантів. Там зберігаються електронні документи, пов'язані з імміграційними справами. Минулої п'ятниці шість осіб з Департаменту ефективності уряду отримали дозвіл на доступ до цієї системи. Вона містить дані про іммігрантів, зокрема їхні імена, адреси та історію взаємодії з імміграційними органами. Міністерство юстиції поки що не коментує цю ситуацію. Невідомо, чи був доступ насправді отриманий. Старша юристка Національного імміграційного правового центру висловила занепокоєння. Вона вважає, що такі дії можуть порушити право на приватність. Це стосується як іммігрантів, так і громадян Сполучених Штатів. Система ЕКАС призначена лише для обмеженого кола користувачів. Раніше Департамент ефективності уряду під керівництвом Маска звинуватили у витоку даних на користь Росії. Після отримання доступу до конфіденційної інформації помітили спробу підключення з російської ай пі-адреси. Про це повідомили Конгресу Сполучених Штатів Америки. У ніч на двадцять друге квітня російські військові завдали авіаційного удару по місту Білопілля в Сумській області. Внаслідок російського обстрілу одна людина зазнала поранень. Щонайменше три приватні будинки були пошкоджені. Поліцейські на місці документують наслідки російської атаки, фіксують пошкодження та збирають докази.